19 серпня Україна відмічатиме День пасічника. Приурочене до нього з різницею в кілька днів свято медового спасу обіцяє зібрати в Ужгороді найкращий мед з усього Закарпаття.
Там будуть виробники з різних районів, буде виставлений показовий вулик, де можна буде подивитись бджіл, роботу бджіл, як бджоли працюють, чим вони займаються. Звичайно, це буде все через стекло, вони літати не будуть, страшно нічого не буде. Ну і можна буде продегустувати наші закарпатські меди.
Каже, закарпатський мед особливий, адже де ще як не на чистих просторах можна виготовити справжній і, головне, корисний продукт. Палатки традиційно виставлять поблизу річки. Не обійдеться і без розваг та цікавого конкурсу для дітей.
Хочеться от через засоби масової інформації запросити дітей в костюмах.
Нагородою для маленьких бджілок, звісно, буде мед. Окрім костюмів, зможуть представити свої таланти, склавши конкуренцію запрошеним дитячим колективам самодіяльності. Та найголовнішим сюрпризом стане новий продукт, що тільки набирає популярності в Україні.
Дегустація пастового меду. Такого ще немає. Ну, якби на теренах України він тільки, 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 тільки зарождається сама.
Це новинка.
Це новинка. Це новинка, і от одною із родзинок фестивалю буде дегустація цього меду.
Він не розтікається, він прямо масло.
Ціна пастового меду незначно відрізняється, натомість його якість за рахунок спеціальної технології набагато вища, як і користь для організму.
Ще з часів Радянського Союзу, я пам'ятаю про вчених, продаж буде порядок.